Вітаю, друзі!
Вітаю всіх.
Hello.
Sziasztok, barátaim!
Ого, Дениска, ми вже так давно мандруємо по Закарпаттю, що Денис угорською вітається.
Трішки є, це я вам сказав добрий день, друзі. Ми знаходимося в місті Берегово. Тут броварня Джон Гаспар, яка відома як в Закарпатті, так і всією Україною.
І вот і Джон, то есть Йони. А де Гашпар?
Гашпар в Будапеште. Передаем ему привіт.
Привіт, привіт. Йони, співвласник броварні. І от його помічник Іштван, супер кухар. І що ми будемо сьогодні готувати?
Перкельт із ратиці.
Перкельт із ратиці.
Körömpörkölt.
Körömpörkölt. Угорською це називається körömpörkölt. Да.
Скільки ця страва готується?
Довго.
Більше 2 годин, да.
Більше 2 годин.
І саме через це ми розпочинаємо не традиційно з рецепту справи, а з рецепту страви.
А, страви, да.
А потім підемо на екскурсію, яку нам Йоні проведе.
А з чого ми починаємо?
Ну, як обичні угорські страви, завжди починаємо із копченого сальця.
Завжди цибуля. Копчене сало і цибуля, правильно?
І цибулька, конечно.
Все, давай, одягаємо перчатки.
Чому ви вирішили починати свою пивоварну історію?
Это было в 2014 году, в феврале. Все люди хотят за границу, а мы из-за границы хотим домой, что здесь сделать бизнес.
Що вас змотивувало повернутися додому в той час, коли була непроста ситуація, незрозуміла з точки зору економічних перспектив, перспектив політичних?
За границей это не дома. Ты всегда только в гостях. А когда ты повертаешься через границу, ты уже чувствуешь, что ты дома. И этот самый больше тебе кайф дает от того, что как ты приходишь, и тебе в маленьком нашем прекрасном городе тебе все здороваются.
Вдома завжди краще. Хлопці, розкажіть, що ви вже...
Да. Ми, от, дивись, нарізали цибулю у угорських стравах, тим паче в перкельті, Найголовніший інгредієнт – це завжди цибуля.
Цибуля.
Тому що но ти цибулю його там бачити не будеш. Це буде як соус. Вот там фішка.
Ага.
Цибулю треба гарно посмажити, а потім розварити.
Може, поки вони там займаються своїми ділами, може, ковток чуть-чуть
Попів?
У вас, я зрозумів, що тут все починається з пива, але ми не будемо створювати заздрість тим, хто нас дивиться.
пивка. Ну, мы должны сейчас на себе.
Денис, не відказуйся. Ти ж на Закарпатті. Яна, якщо ти вже хочеш задействувати пиво, давай набирай, тому що ми будемо готувати наш перкельт на пиві, да?
Да, на пиво.
Да?
Окей.
Так.
Буду вас питати про бізнес-модель. Я зрозумів. Я відчув, що ви не хочете казати про гроші, тому ми спробуємо завдяки вашому досвіду дати поради тим, хто, можливо, хоче зробити броварню у себе в Миколаєві, в Одесі чи в Запоріжжі. Що б ви порадили? Яку суму грошей треба мати для того, щоб відкрити, ну, прикладом, от половину потужностей вашої броварні?
У кого є гроші, і він хоче починати такий бізнес, і не хоче такої потужності, не хоче иметь свою продукцію в супермаркетах.
Угу.
Я рекомендую всім, що вони робили себе или свої паби, і в ньому зробили маленьку пивоварню від 100 до 500 літрової, які вони можуть своїм якраз і в заскладі продати, или в ресторан.
Це гарний приклад. 100-500 літрів.
Да.
Яка має бути інвестиція? Скільки треба, щоб на банківському рахунку було коштів?
Ну, сегодняшний день, если рассмотреть это все, примерно надо иметь для того, что там иметь такую пивоварню, которая как раз ресторанный бизнес, примерно от 100 до 150 тысяч долларов.
Угу.
Вкладываешь, и ты можешь починати варити пиво.
Тільки починати. Без магазинів, без дистрибуції, без...
Ну теж, ну ти для себе вариш пиво для свого засклада.
Так. Можемо назвати цифру, скільки літрів пива ви виготовляєте в сезон та в не сезон?
Каждый месяц примерно продаем от 70 до 80 тонн пива. Для того нам надо варить минимум 140-160 тонн пива за месяц, потому что минимум 30 дней, пока он отбродится. Ты должен всегда на своем территории держать около 100-140 тонн пива, с него, которое ты уже варишь, продаешь, варишь, продаешь. Как выходит пиво, сразу надо варить.
Чабіко, давай будемо продовжувати крокувати нашим рецептом.
Давай. Ми цибулю нарізали, всі інгредієнти ми підготували. Треба почекати, поки що посмажиться, тобто висмажиться наше сало. Да, Іштван?
Так.
Ітьке?
Ітьке, так.
Да? Надо трошки підсмажимо і будемо додавати цибулю. Наші шкварки ідеальні, смотри вже. Да?
Ідеальніші.
І що, додаємо цибульку.
Можемо цибульку.
Да, додаємо.
Пане Йоні, якщо зняти етикетки з ваших пляшок, як ви зрозумієте, що це ваше пиво?
Так? Когда вы купили цей завод, так, на аукционе, одновременно купили цей бренд, еталон нашего ПЕТ, это тара, так?
Ага. Ви самі тут виробляєте тару?
Ми самі виробляємо тару. Так?
Себто ви кажете, що якщо етикетку зірвати, то намацати, що це Джон Гашпар можна буде?
Все пізнають його
За вашою бочкою.
за бочку. Такую бочку, такую форму только имеет Джон Гашпар.
Що було найважчим в перші роки?
О, здесь самое важко было то, что как обновить, как запускать цей монструм, который мы купили. Потому что этот, как кота мешка мы купили, пивоварня есть, бродильный цех есть, фильтровый цех есть, разливный цех, все есть, но ничего не работает. Все разворованное, все поломанное, ничего не работает.
Окей, ми уявляємо того самого миколаївського, запорізького чи одеського підприємця, в якого є 150 тисяч доларів, для того, щоб розпочати свій шлях пивовара. На що йдуть основні видатки? Персонал, закупівля ось цього всього, та хмель, дріжджі і так далі.
Для того, что первый раз, что он начал варить свое пиво, да, то что надо обращаться до фирмы, которая изготавливает цей маленький пивоварня, да, и они со своими командой приходят до тебя, ты ему расскажешь, что ты хочешь. Хочешь сделать пивоварня при ресторане, при паба. Для начала мой совет, что минимум два вида, больше не треба, для того, что ты имел такой маленький пивоварню, ну, надо пройти первый раз по стандартизации, надо иметь на него тебе не ФОП, а иметь фирму, товариство, иметь лицензию на алкоголь. Ну и податки надо обсчитать, что сколько тебе, как это будет тебе обходиться, если ты сам себе варишь пиво, сколько тебе надо, ты должен иметь, вложить деньги для солода, для хмеля и так дальше. Примерно плюс еще 20 тысяч долларов надо вложить для того, чтобы ты мог уже начинать варить пиво. Если просто берем самую дешевле, там 120 тысяч долларов оборудование, тогда еще 20, 140 тысяч, плюс еще там 5 тысяч долларов для документации и так дальше. Короче, за 140 тысяч, 145 тысяч долларов хотя бы на два сорта имеешь уже разрешение варить.
Це ще пиво не з'явилось чи вже з'явилось?
От ми витратили чи 140.
З'явилось пиво, да.
З'явилось пиво. Це от цей шлях до першого кухоля, яким можна буде пригощати хоча б своїх друзів.
Да. <clears throat>
Скільки людей мають обслуговувати ось цей невеличкий броварський бізнес?
Ну, такой невеличкий, два человека достаточно. Есть пивовар и есть помощник пивовара. И они двое спокойно могут варить пиво на таком потужности 500 или там 200 литровое пиво.
А з вашими потужностями скільки людей працює?
Но у нас работает сегодняшний день у варочном и со всеми работает 18 человек.
18 людей.
Да.
Цього вистачає чи треба ще людей?
Ну, треба было бы, но нету их.
А є проблеми з персоналом? Не вистачає людей?
Да, так. Ну, людей тоже, и кроме того, таких людей, которые ты можешь научить, и научить и так, что он завтра не ушел.
Іштван, що ми робимо далі?
Наш лучок уже зажарився, цибулька, додається перчик.
Все, додаємо перчик.
І щоб наш перкельт був іще смачнішим, додаємо трошечки м'яса.
От. Да. Трошечки м'яса, свинини, да?
Що зрозумів, ребята, ну?
Круто. Давай.
Мені здається, що так.
Да давай. Яка твоя улюблена їжа, яку Степа готовит?
Ну, якраз Степа, когда бачить, что у меня настрій не такой, как надо, бере свіже м'ясо, свіжі овощи и начинает готовить мою улюбленную köröm пörkölt. И когда я выхожу из своего офиса и услышу цей запах,
А часто у тебя плохое настроение?
Я тільки не хочу сказати, а часто у вас поганий настрій?
ну, поганий настрій, ну, ні, ну,
Кожен день, да? <laughs>
Це залежить від погоди.
А?
Якщо погана погода у нас, погана погода, тоді продажі у нас падають, на жаль.
Тоді весною ви часто робили цю страву.
Тоді шеф маленько капризний.
Как капризный, да?
Якщо сонце світить, як кажуть у нас із семи країв,
Зимой.
Ага.
тоді у нас продажі, слава Богу, піднімаються, і настрій у шефа, звісно, становиться ліпшим.
А ми теж радіємо, тому що ми загрузили. А ну, Іштван, ти сильніше, давай, работай. Ти ж готуєш? Треба гарно посмажити.
Посмажити, почекаємо, поки виділить сок свій.
Спочатку його треба потушити в собственному соці, а потім ми його трошечки підсмажимо і додаємо добронську паприку.
Добринська паприка, чим відома і чому ви кажете, що вона краще навіть за угорську?
Ну, бо вона така червона, як кров.
<laughs>
Дуже якісна паприка. І знаєте, що вони наші сусіди, дуже-дуже працелюбні люди. І не останній шаг, то, що вони теж люблять джонгаспаровське пиво. Гарно розмішаємо.
під контролем все.
І чим наш перкельт буде відрізнятися від обичного, то буде відрізнятися тим, що вмісто водички
Да. Вместо водички
ми
У нас буде пиво Джон Гаспар.
Джон енд Гаспар.
залємо пивком.
Ну.
Скільки пива треба на отакий казан налити?
Ну, щоб закрило м'ясо.
Давай, наливай.
Я думаю, що буде потрібна ще одна пляшечка.
Ну, берешь два, все равно надо будет бежать еще раз. Что?
Ці жарти саме для цього епізоду твої традиційні дуже підходять.
<laughs> Да. Степа, да, я подойду, размешаю вот эту историю. І більше сюди нічого не потрібно.
Нічого не потрібно.
Ми лишаємо Чабу з паном Степаном тут, готувати до фіналу. А вас, пане Йоні, попрошу показати нам, як виробляється пиво Джон Гаспар.
Ок. Джон Гашпар починається з того, що як у нас прибуває солод, із бункера через дробилку переходить в заторний чан, після того на фільтруючий чан, а після того переходить в сусловарку.
Ага. А той солод, де ви купуєте, як ви знайшли постачальника, чи змінювали його протягом цих 10 років?
Круто було то, що на Закарпатті, коли ми починали варити пиво, ми почали працювати в том, що у нас є Мукачевська солодовня, з ким ми дуже-дуже хороші отношения, і вони зробили спеціально для нас солод. Можемо просто похвалитися, що ми працюємо 90% на українському солоді.
Що ми маємо ще тут побачити з важливого? Оце перший етап, другий, третій. Правильно?
Так, да. И четвертый этап – это уже у нас есть цей чан. Из сусловарни переходит пиво в вирпул, где вирпул специально так делано, как карусель внутри, и он как крутится, и из пива все выбивает, все шляхи, которые еще остались после фильтрации. И после вирпула уже через трубак передается все пиво уже у бродильный цех.
Ми зараз туди йдемо?
Теж йдемо туди.
Ходімо.
Ходімо.
Джон Гаспар Маріда, розкажіть про це пиво.
Ну, це теж має історію свою, бо колись купили завод і довго, довго болела голова, как назвать завод. Пробовали такую, пробовали такое, думать, писали на этих бумажках, ничего не получается, ничего. Через день уже надо какое-то название, назву давать, потому что сварили пиво, но названия нету. Как назовешь корабль, так и будет плыть, правда? И дети мне звонят 11 часов по месту, это 12 ночи, звонят, что папа, есть название. Я говорю, что? Говорит, Джон Гашпар.
Я звоню Гашпару, говорю: "Гашпар, есть такое название", я говорю, как что ты скажешь? Ты еще думаешь? Там мое имя, Гашпар. Ты о чем ты думаешь? Давай все называй его Джон Гашпар и едем. Все, больше нету. Вопроса не может быть, говорит. Так и он стал Джон Гашпаром.
І як це пов'язано з назвою Меріда?
А Марида, ну, Джон Гашпар уже светлый, темный. Надо нам варить одно пиво. Ну, и то же самое, надо название. Название какое-то, такое пшеничное уже есть. Там какой-то немецкий есть и так дальше. Ну, и вы думали, что уже, потому что все слышали из своих жен, что только наше имя там везде фигурирует. Да? Ну, мы подумали.
Скільки жінки років тримались, щоб вам це сказати?
Скільки? 5.
5 років?
<laughs> Так.
Це достатньо довго.
І через 5 років жінки.
Терпляче, терпляче ваші партнерки.
І після того ми назвали про них Марида, за то, тому що Моріка і Іда.
Вашу жінку як звати?
Іда, да.
Іда. Моріка, Іда, Маріда.
А то Морико, Марія, этот Гашпар.
Їм подобається це пиво?
Ну да, подобається. Покажу щось цікаво. Ходимо.
Угу.
Оце фільтрчан, где попадает сюда из затора, переставляется солод, так, и потом цей крутится, и он фильтрует, и полностью через фильтр внизу падает уже сусло, а остается наверху лишь отходы из пива.
Один з найголовніших етапів – це оця фільтрація.
Так, фильтрация дуже-дуже важна, потому что то, сколько из солода можем выбрать, эффективные, самые вкусные речи, которые должны остаться в пиве.
Пане Юрію, чому після бродильні ви хотіли нам показати ці діжки? І що це за діжки взагалі величезні такі?
О, це саме то, чим ми можемо похвалитися за 10 років. Здесь были маленькие ЦКТ, которые были 3 или 7,5 тонновые.
Що таке ЦКТ?
Но ЦКТ, где бродится сам пиво, після того, как из бродильни передается пивное сусло. Це надо было представить себе, что два такой 20-тонновый танкер на одном же фуре и через весь Европу пройти из Германии сюда с мигалками, дозволи и так дальше, и так дальше. И кроме того, что это само еще больше инвестиция была, чем завод.
Це найдорожче, що тут є.
Да. Найдорожче, що є на заводі.
Я пропоную йти далі, і ви не думали от там зверху дегустаційну кімнату зробити?
Ну, хороша ідея.
Так?
Давай, ходимо.
Давайте розкажемо на прикладі Меріди. От у нас є пляшка, наприклад, 100% ваших витрат. Можемо пояснити? Почнемо там з видатків на комунальні послуги, що називається, електроенергія і так далі.
Да.
Це скільки у відсотках?
Ну, это 25%.
25%.
Так.
Відчутно, відчутно багато. Сировина.
Все равно 45%.
45% це ми вже вийшли на 70. Що у цих 30?
Ну, там можно считать примерно 10% на работу людям и так дальше.
Так, персонал 80.
Персонал 80 и еще плюс 2-3% еще на склянку.
2-3% склянка, окей, 83.
И, так, и все остальное, да.
І 17 повітря. Все зрозуміло?
Так.
Дякую. Поясніть простими словами, як відбувається процес бродіння.
Ну, как я вам объяснил, что из броварни, так, переходит сюда пивное сусло, запускаем пиво, після того готовим до него дрожжи, и після того мы закрываем на какое-то время его за то, что он начал свою работу бродить. И бродильщик смотрит каждый день по рецептурам, какое должны, когда добавить, охлаждать его, когда надо смотреть за давлением. И по рецептурам и смотрят лаборанши, что все прошло, все нормально, как треба.
Ви згадували у розмові пиво «Зоро». Чому його зараз не виготовляєте?
Ну, есть история, правда, ему, что мы вообще-то хотели что-то такое черное, черное иметь, и что он был кофейный. И что ассоциация, что черный был два возможности. Было, что черный бумер тоже хорошо звучит, или Зоро, тоже ассоциация, потому что очень классное кино было и так дальше, и так дальше. И мы производили его почти до начала войны. Но мы как побачили, что у нас есть эта буква на него Z, мы сразу сняли с его производства и больше не хотим его под этим названием, под этим наклейком его більше не хочем его випускати.
На оця велика Z. Бачите, Зоро. Пане Йоні, ми знаходимося в одному з найважливіших місць в всієї вашої організації – це лабораторія. Чим тут займаються дівчата?
О, це дуже коротко, тільки можу говорити, то, що дівчата здесь самым важным делом занимаются, бо они контролируют, они проводят полностью полный цикл Від первого дня до последнего дня, когда мы выпускаем нашу продукцию.
Скільки літрів пива на день випивають на роботі?
Мы всегда, когда у нас есть кастинг, они приходят на кастинг, девчата, мальчики, которые...
Це пивний кастинг?
Не, но на работу. Так, на работу приходят, и мы с ними размовляем, да, и мы задаем питание. У нас есть такой момент, что каждый работник должен выпить за день 3 литра пива. Если він меньше, тогда мы его не принимаем на работу.
Що я вам хочу сказати, друзі? Часто бачимо ці новини про те, що є робота мрії. Прикладом, людина, що тестує матраси і спить 16 годин на день. Здається, я знаю, де робота мрії є в Україні.
Денис, как я тебе говорил уже, и хочу, что ты просто, просто на смак.
Так. Пане Йоні, я хочу, до того, як я спробую, коли я чую вишневе пиво, я думаю, що це щось, ну, наче, знаєте, міксовані напої з пивом, які можна зустріти в супермаркеті.
Да.
Це про воно, бо там зазвичай пива немає.
Дуже, дуже, дуже часто всі думають, що це бірмікс. А це не бірмікс. Это натуральное вишневое пиво.
І основа саме є пивом.
Мы закупаем до него 60 бриксовый вишня, натуральная вишня, и добавляем его до пива, когда варится пиво. И с него выходит то, что мы ждем. С него тот вкус, мы дуже-дуже долго досліджали, що как его на такой вкус иметь с него, что когда ты один раз пробуешь, після того ты можешь только улюбиться и больше будешь любить только твою женщину.
Несподіваний малюнок бачимо в дегустаційній кімнаті. Пиво та космос. Де зв'язок? Розкажіть нам, пане Йоні.
Ну, коли були такі загадки, що треба було щось робити вже дегустаційна кімната, так? Ну і що не було просто обычной, да, как стены белые и так дальше, мы нашли двоих девчат, которые занимаются тем, что они красят что-то, какое-то малюнки делают. Мы специально делали такую комнату, в которой все полностью, весь технология и весь процесс проходит. Начинается от хмеля, от солода, ячмень, так. Потом как приносят сюда солод, вода, потом как дроблят его, как уже варят, как уже есть бродильным, как уже фильтруется, как уже готовится, и после того ты уже в космосе, когда уже ты попробовал.
Ви знаєте, я після дегустації вашої детальної екскурсії відчуваю, що буду в космосі, якщо ми з вами не спробуємо те, що приготували Штефан та Чабік. Пропонуєте до них.
Дуже-дуже жду.
Ходімо.
Ну і що, Дениска, як тебе? Броварня?
А я вражений системністю, підходом, вражений смаками, вражений вишнею, вражений нефільтрованим та фільтрованим лагерем і вдячний пану Йоні за те, що він показав броварню з усіх боків, що важливо.
Да. Я, чесно кажучи, я вже Йоні сказав, я не ожидав, що такого масштабного у нього мероприятия, вот это, ну, это круто.
Ага.
Молодець.
Хлопці, ми чекаємо
Ну що?
Смачного.
тільки від вас команди.
Смачного.
Так?
Ну що, будемо куштувати?
Давайте куштувати.
Ну давай, що, руками?
Як це? Я не знаю.
Як це їдять?
Я ж у вас вперше. Як це їдять? Поясніть мені, будь ласка.
Ну, Дениска, давай, бери себе тарілочку.
Так. Тарілочка.
Да, і накладывай себе.
Ага.
Да.
Чого собі? Давайте я всім буду накладати.
Ну.
Картопельку, так? Отак?
Да,
Отак.
Так.
картопельку і бери собі трошечки овочей.
Ага.
Да, вот так.
А зверху не треба там лучок нарізати? Ні, просто
Да,
Не, это все.
капустку.
тут уже все готово, там тут паприка рішає все.
Так. Ага. Відчувається, що на пиві зроблено оцей запах.
Так, так.
Коли щось готуєш на пиві, от він саме такий.
Ну, що тобі сподобалось найбільше?
Сподобалося, що я дочекався моменту.
<laughs> Я так і знав, що ти так скажеш. Давай, смачного.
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 Давай.
Смачного.
Давай, куштуємо.
Чобіко дуже смачно.
Да? Ну, ні, Іштванка, теж смачно. Дякую тобі, це твій рецепт.
Друзі, фантастика. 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 Мене зараз не відтягнеш, тому я скажу дякую вам за те, що ви приготували. Дякую вам за те, що ви запросили, приділили стільки часу та сил і продовжуєте розвивати свій бізнес в українському Закарпатті. Чабіку, дякую тобі. Ти нас сюди запросив.
І я тобі дякую. Скажи, будь ласка, який рецепт справи тебе сподобалось?
Ти знаєш, основне, що я відчув, почув, побачив, помацав, це те, що у непрості часи, коли ти ризикуєш, коли ти дієш, тобі вдається все і навіть більше. Отут я це відчув протягом усього нашого шляху. А рецепт страви
Рецепт страви мені нагадала моє дитинство. Вот, мою вот это, как это називається? Скажи слово.
– існування.
Існування на Закарпатті, да. Вот я соскучився за такою їжею, тому що я дуже люблю вот именно раточки.
Себто підсумуємо. Ми вам дякуємо за минуле, за сьогоднішнє і за те, що майбутнє з вами теж, здається, буде трохи краще. Принаймні, моє буде точно смачнішим. А ми з вами побачимось, друзі, у наступному гастробізнес подорожі, гастробізнес-турі Закарпаття.
Тури.
Па-па!
Па-па.
Чао.
До побачення.